Давай уявимо, що ти вже робиш SEO на своєму сайті. Але постає питання, що буде, якщо ти перестанеш робити SEO? Поки ти дивишся це відео, пропоную тобі підписатися на канал, поставити лайк, колокольчик, щоб не пропускати нові відео, а також пиши в коментарях, що ти з приводу цього думаєш. Я Олексій Терещенко, вже більше 10 років в онлайн-маркетингу. Допомагаю бізнесу виходити в інтернет та робити якісне SEO. Також я власник діджитал-агенції, тому дуже багато секретів розповідаю на своєму каналі. Що ж, перше і основне, що треба розуміти, це як працює SEO. Про це я вже казав на своєму каналі відео, що таке SEO, тому тут сильно поглиблюватися в це питання не буду, але треба сказати, що SEO – це комплекс дій, планомірних, поступових, розтягнутих в часі, але дій з твоїм сайтом, тобто це інвестиції в твій сайт. Тому, виходячи з цього, ми розуміємо, що якщо не зламати сайт повністю в один момент, то твій сайт буде і далі продовжувати знаходитися на тому рівні, на якому ти припинив робити SEO. Це технічна складова твого сайту після припинення роботи по SEO. Бо якщо протягом якогось часу після припинення ви будете робити якісь апдейти, тобто оновлювати сайт, переїзд сайту може бути, якісь ще технічні моменти впроваджувати на сайт будуть, то все це вплоть до дизайну може вплинути на SEO. І в ідеальному випадку це може підняти твій сайт просто рандомно, а може і дуже сильно нашкодити, і твоє SEO, те, що ти робив до цього, зникне. І ти знову опинишся ніде. Твій сайт не буде показуватися в пошуку. Що ж, наступний пункт я виділю алгоритми. Google змінює рекомендації до сайтів, які він показує. І тому, якщо не слідкувати за цим, тобто якщо нема SEO-спеціаліста, якоїсь команди або агенції, яка за цим слідкує, то ви, напевно, теж не будете за цим слідкувати. Так чи інакше, це може нашкодити SEO, і в якомусь недалекому майбутньому ваш сайт буде поступово знижуватися в пошуку, бо не відповідає вимогам Гугла. І третій пункт, не менш важливий, це коли ви не робите SEO, а ваші конкуренти роблять його, і тоді ви просто втрачаєте рейтинг, бо хтось його здобуває, хтось стає кращим, ніж ви, хтось робить сайт кращим, хтось робить SEO краще, ніж ви на тому поточному рівні, на якому зупинилися. Тому це важливий пункт розуміти, що конкуренти завжди продовжують робити SEO, і так чи інакше, рано чи пізно ваш сайт буде знижуватися в пошуку, бо хтось стає на ваше місце.
Що ж, бажаю вам успіхів у просуванні, не робіть помилок, хай ваш сайт стає в топ. Бувайте!